Польська мова коротко і ясно за 2 хвилини. Dziecko – dzieci. Чому не dziecka? У польській мові є винятки, і я сьогодні покажу вам найпопулярніші. Поговоримо про винятки у множині польської мови, які слова змінюються несподівано. У польській мові більшість слів мають логічну множину, але є група винятків, які поводяться трохи, ну, дивно. Запам'ятай їх і звучатимеш як поляк. І перше слово — це dziecko у множині dzieci. Знаю, що логічно було б сказати dziecka, але правильна форма — це dzieci, діти. Це слово має, ну, таку історичну зміну. Наступне слово — це człowiek, людина, але люди — це вже ludzie. Ого, одна людина człowiek, а люди ludzie, а не człowieki, як би вам хотілося сказати. Третій виняток — це брат у множині bracia. Так, брат, брати. Не говоримо брати, кажемо bracia. Наступне слово — це пан у множині panowie. Ввічливо пан у множині panowie, не пани. І родзинка так, в булочці нашій — це ksiądz в множині księża. Ksiądz – це священник, księża – священники. Отже, множина dziecko, але dzieci, człowiek – ludzie, brat – bracia, pan – panowie, а ksiądz – księża. Їх небагато, але вони часто трапляються. Хочеш ще більше винятків і прикладів у форматі міні-відео? Підписуйся або залиш заявку, навчатися може бути легко.